Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Розпочинаємо огляд речей. Ось ці дві я купила ще за нового завозу п'ять тижнів тому на ексклюзиві. Речі дорогі, але вони виглядали так, що я не могла їх не купити. Сьогодні вам показую ось цей рожевий светрик, він товстої в'язки, достатньо об'ємний, гарного кольору, такий ніжний, рожевий, ну якби і насичений рожевий, але все ж таки дуже такий ніжний, зефірно-кремовий якийсь. Він привернув мою увагу, тут я ще його не приміряла, роздивлялася. Так, там багацько було синтетики вісімдесят відсотків, але двадцять відсотків все ж таки подарували вовни. І мені захотілося його приміряти. Це светрик від Пімки. Ось так він вже виглядав в моєму магазині. Його доволі швидко купили, хоча цей светрик також і мені сподобався. Я вирішила так, що якщо поставлю на нього достойну ціну і заберуть, то добре. А як ні, могла б носити і сама. Єдине, що мені здавалося, що тут краще було б трішки нижчий зріст, у мене сто сімдесят чотири, думаю, що на сто шістдесят вісім десь так, до ста сімдесяти він сів краще, так і сталося. Думаю, що він був новим, а не просто в стані нового. А ще така в'язка, вона інколи легка до утворення зачіпок, але в той самий час нема лиха без добра. А ті зачіпки легко можна перетягувати на зворотню сторону і нічого зовні видно не буде. Тому він мені здався дуже практичним, гарним, сучасним, трендовим, як хочете, так і назвіть. Я довго-довго його приміряла, нібито як сама для себе. Але чомусь вирішила все ж таки продавати. Знаєте, інколи в мене таке стається, що для себе я жалію залишати якісь речі. І мені, от, типу, тако достатньо їх приміряти, зняти на згадку і все. Не знаю чому, можливо, якась психологічна є для того причина, або я собі забороняю радіти там речам, якимось подіям чи чимось такому. Ну, раніше я б такий светрик і багато подібних речей, які я продаю, ніколи б не продала, але тепер, ну, якось інакше я сприймаю і речі, і дійсність. Ця кофтиночка була досить розтягнута і маленька, хоча якісна. Ось цей светрик з чоловічого відділу дуже якісний є ще в моєму магазині. Цю кофтинку я придбала для своєї доньки. Думала, вона буде носити весною, але вона її носить вже досить часто. Розглядала довго я цю чоловічу куртку пухон, такий довгий достатньо пухон. Зараз я не пам'ятаю, це виробництво Америка чи Канада, але річ була надзвичайно якісна. Якби був розмір, як для мого чоловіка, я б її забрала, але це, здається, була чоловіча емка, тому він за розміром сидів гарно на мені. Але видко, що річ достатньо така, знаєте, по-чоловічому, в гарному сенсі, брутальна, теплюча, там пух перо. Я не розбираюся у щільності набиття, щоб вам в цифрах сказати, але там його було так багато, ніби як в подушці. Пуха і пера, ніде нічого не збито, стан нового. Не знаю, чи його взагалі носили, або він потрапив із магазину, того що у нього із недоліків був тільки один. Це порвана внизу блискавка, ну, зіпка була відірвана, там побачите. І в іншому усьому там ніяких недоліків не було. Сама фурнітура ю кей кей. Не знаю, як так можна було незграбно приміряти або щось, або щось зробити, але е, кому за розміром, я думаю, люди придбали і е, то того вартувало, щоб відремонтувати таку якісну річ е, від е, торгової марки Кубус, здається, так називалася. Але дуже-дуже класна курточка із зручними кишенями. Довго я в ній стояла, і все ж таки я жалкувала, що вона не більшого розміру, ніж мені було б потрібно. От. Але якщо зустрінете верхній одяг, чи навіть бачила звичайні кофтинки від Кубус, звертайте увагу на них. Далі я вже роздивлялася жіночу курточку, в неї був натуральний матеріал, такий якби котон з легкою пропиткою, як з напівпропиткою. Вона була дуже-дуже комфортна, подібного кольору і, здається, якості. Верхній шар я бачила на Т Н Ф, але мені така курточка була не потрібна, вона мені сподобалася за своїми якостями, за своєю якістю. Я її приміряла для вас. Ще сподобалося, що там на контрасті дуже яскрава підкладинка, така прямо яскраво-яскраво рожева. І видко було, що над цією річчю, над її дизайном працювали не на швидкоруч, а того Я, ну, була задоволена, отримала певне задоволення від її примірки. Та, на жаль, це було вже давно, я не пам'ятаю і не засняла, то, ну, якої фірми вона була. А ось ця річ, вона нова, але незграбна. Нова та незграбна. Сподобався тільки колір і те, що було написано на етикетці, там вовна і мохер в складі. По-перше, вона якась замала, по-друге, вона ніби, ніби, як знаєте, як нова, але її носили. От таке подвійне враження. Бо якби її носили, то були б ковтунці, бо цей матеріал їх з легкістю утворює, ну так здається, але якась вона була нова та не, не, не гарна. Нова та не гарна, тільки колір сподобався, але я все ж таки її приміряла, бо це був новий завоз і треба було уважніше розглядати речі, чи їх купувати, чи ні. От, ну, в залі її одразу ж забрали, але вона не варта нас із вами. Ось ця річ, наприклад, виглядає класно, сидить класно, на дотик шикарний м'який котон, це зіпка з чоловічого відділу, але, але її колір був дуже стомлений, а камера цього не показує. Того подібні речі треба на них звертати увагу з чоловічих відділів, але просто це був не той випадок, щоб купувати. Але сподобалася така ідея. Тут я розглядаю літні речі. Хочу вас закликати до того, що якщо ви їх обираєте, то обов'язково навіть нові на базарчику розглядайте їх на денному світлі, щоб усвідомлювати, чи вони достатньо прозорі чи не прозорі. Якщо ви не шукаєте прозору річ і не хочете, щоб ваші силуети сильно просвічувалися або білизна. Літом це дуже важливо для суконь, наприклад, ось ця не прозора, хоча тканина легка, там льон з віскозою, здається, її досить швидко в мене купили. Ну, як швидко, як для, для, як для періоду, що ще не літо, але вона і декольте зручно прикриває, і рукавчики в неї вільні, не жаркі, і отако із спортивним взуттям, з босоніжками чи кедиками, кросівками. Це просто шикардозна була сукня, шикардозна, я вважаю. А ось ця віскозна із милими песиками непогана. Ця також мені сподобалася.
У обох із них колір був недостатньо, як на мене, яскравий. І взяла іще ось такий довгий кардиган з вовни, кашеміру та шовку. Шикардозний склад, але розмір тут ікс ес, навіть не S, а ікс ес. Але все ж таки я її забрала, не змогла полишити. Ось ця чудова сукня мене затисла, достатньо маленька. І силует неї не прямий, а трапецію. Я таки не сильно зараз поважаю, не взяла. Ця сукня мені сподобалася більше, але на значно нижчий зріст. Трохи не дуже яскрава, але все ж таки непогана річ. Я могла б її на знижках взяти, але вже її хтось придбав. Ну і на щастя цій людині, того що річ хороша. А ця сукня трошки затискала в плечах, навіть не в грудях, а в плечах. Мені то здалося дивним, дивіться, яка вона прозора. Ця, знову ж таки, вона трохи силуетна, собачки милі, але колір якийсь пошарпаний був. Ну і довжина мене не влаштувала. А ця якась широка і теж недовга, і зверху виглядала меншою, ніж донизу, за розміром якась непропорційна. А ця не сподобалася на дотик, як, як вона до шкіри. Того я її відбракувала. Не подобається мені. І незручно в руках, якось завузько, ті якісь манжети завернуті. Ну, їх можна розгорнути, я так розумію. Сподобався ще цей палантин. сто відсотків віскоза, дуже насичений колір. Я знайшла там величеньку зачіпку, але так він виглядав досить-досить дорого. І мені він сподобався, тому потрапив на пам'ять для нас із вами на це відео. Наступний палантин я вже придбала. Окрім того, що він величезний і дуже яскравий. Там написано, що це хендмейд Індонезія і у складі район. Район для мене це як шлюб шовку з котоном або як шлюб котону з віскозою, що середнє, тобто тканина має віскозну прохолоду, але не сковзає із плечей як шовк. І дуже гарний, він яскравий, ще є в мене в магазинчику, і ось такий дуже сподобався Я так думаю, що це віскозна річ від Tommy Hilfiger. Просто саму бірочку із складом зрізали, на жаль. Також у мене в магазині можете знайти ось таку весняно-літню кофтинку. Мені подобається у неї дизайн, колір камера не передає, це якийсь такий рідкісний між, між фіолетовим і синім такий колір індиго. Фото передає трохи краще її колір. Написано, що виготовлено у Франції. Ось який гарний колір. І гарний склад, гарні намистинки. Цю не взяла, бо була не нова, ця затисла в грудях незрозуміло чого. Хоча і колір, і стан, і ота аплікація були пречудові. Наступна річ була цілковито поліестерова, і хоча б її можна було б придбати за ефектність та красу, але не зрозуміло, що робити із білизною. Тут потрібна без бретелей. Я вагалася, купувати її чи ні, і придбала б тільки б за умови, щоб хоча б підкладинка була б віскозна, але так ні, навіть підкладинка поліестерова, тому на, за новими цінниками брати не стала. А ось цю кофтинку придбала собі на весну, в складі є ангора, спокійний, але все ж таки цікавий колір, і вирізи спереду і ззаду однакові, але все ж таки не сильно глибокі. Мені сподобалося. Ця кофтинка сподобалася тільки на дотик. Враження, що вона збіглася знизу, а зверху залишилася у свого розміру. Ця була розтягнута в усіх можливих місцях, в яких тільки можна, і збоку з одного, потім позаду з іншого боку. Рукави незрозумілої довжини. Ось так на мені виглядає ось це вовняно-кашемірово-шовкове диво. Абсолютно в ідеальному стані цей кардиган. Він силуетний. Там можна трошки розшити гудзики, щоб вона стала вільнішою, але я приміряю так, як є, визначаю її розмір ікс ес. Подивіться, який довгий кардиганчик. Він класнючий просто, тут якість і товщина матеріалу на висоті, зовсім не розтягнуті петельки. Достойна річ, я її ополіснула, благо тепер є можливість, з шампунчиком, як ви радили. Пречудова річ, ще не давала приміряти доньці, можливо, вона її забере, але поки що є в магазині. Придбала також декілька а, класних футболочок з цікавими надписами. Можете теж заглянути, подивитися, скоро раптово настане тепло і вам стане в нагоді, наприклад, ця футболочка, вона в складі Котон і льон. Абсолютно новесенька, гарнесенька. Приміряла також ось таку сукню вишиту. Зараз не пам'ятаю, Таїланд чи Індонезія, щось таке, але вона була на мене замаленька і по шву там розходилася тканина. Але така сукня-халат, тоді вже вимкнили світло, тому не досить гарно видно. Мені вона сподобалася на дотик, сподобалася її довжина, якби була за розміром, забрала. В наступному магазинчику придбала тільки одну річ, абсолютно новий кашеміровий ось такий кардиган, колір, все як ви бачите на камеру. Він причудовий, новенький. Я дуже сподіваюся, що новій власниці він підійшов. Нехай напише, як із ним справи, чи отримала, бо він один із кращих кашемірових кардиганчиків і абсолютно новий. Ну от, іншого враження не було, а це я вже в кінці усіх покупок в одному з магазинів складаю зручно речі. Зранку я була на завозі в ваговому товарі, був у продажу в мене ось такий гаманець від Голунський, це лінійка Graffiti, темно-шоколадного кольору основа, яскрава аплікація з шкіри у досить гарному стані, майже в стані нового. А дрібні якісь царапки, мені здається, що це при транспортируванні або коли от речі розгрібають, кидають. Але так він абсолютно новий, ніхто його не використовував, то видно із кишеняк, із усіх тих слотів для карток. Ну, ідеальна річ, дуже приємна. Також ще є в продажу ось цей твідовий гаманець від фірми House of Tweed. Він такий приємний на дотик, нібито це кашеміровий гаманець. От в руках просто не передати вам її якість. До речі, на офіційному сайті поки що їх немає. Того ж дня я знайшла ось такий якісний, дорогий е, жіночий ремінь цікавого, гарного, спокійного кольору. Роздивлялася його довго і в магазині, і тепер він мені дуже подобається, за розміром підходить і мені. Тож я сподіваюся, комусь із вас також він сподобається. Завітайте до мене в інстаграм-магазин, назву його ви бачите на екрані. Можете підписатися саме за назвою і обов'язково лишайтесь мені усі живі й здорові.